ГО «Доста», Україна, Хмельницька область, місто Шепетівка. Людина Валентин. Приїхала в обленерго витребувати якісь борги неіснуючі. Договорів з ними не маю.
Це. Добрий.
Хвощук Валентина Іванівна, так?
Ні.
Хорошо.
Проживає тут, приписана?
Ні.
Світло на ній?
Ні.
Яка адреса?
Максима Коваля, 16.
Ні. Нема.
Це Максима Коваля, 16?
Да.
Хорошо. Особовий рахунок 103 308.
Нема особового рахунку. Хвощук Валентина Іванівна вже 2 роки як померла. Її нема.
Світло на ній рахується?
Ні.
Ви переоформляли світло в РЕСі?
А чого я маю переоформляти? Ви хто такі? Хто таке РЕС? Хто таке РЕС? Хто таке РЕС? Ну хто такий РЕС?
Зараз я вам поясню.
Пояснить? А? Ви мені коли... <laughs> Мені все одно, що ви оператор, не оператор. У вас гроші йдуть не в казначейство, у вас власник кацапський олігарх, що в мене є документи.
От, прошу посвідчення. Можете задокументувати.
Я документую, звісно, я документую.
Так, далі. Дивіться, тут на печатці, до речі, є де це він? Код, по якому ви, до речі, і платите. Далі.
Я за цим кодом.
Хмельницькобленерго є акціонерним товариством.
Да, де є олігарх кацапський.
70%.
І рахунки, які не принадлежать казначейству.
70%
Дивіться, у вас є борг за світло.
належать
Ви
У мене нічого немає, я користуюся своїми правами конституційними.
Ви збираєтесь платити за
Я користуюся конституційними правами.
Вас
Ви Конституцію ви визнаєте? Вам винести Конституцію? Почитати Конституцію?
Вас потрібно відключити від
Ви не маєте мене права відключати. Не маєте. Не маєте. Без судового рішення.
Борг, ви маєте за світло.
У мене нема борга. У мене нема борга.
Борг, який складає
4004 гривні.
У мене боргу немає. У мене є конституційне право. 13 стаття, 14 Конституції. Все?
Ви до лічильника допустите нас?
Ні.
Не допускаєте?
Ні, не допускаю.
Хорошо, не допуск.
Я користуюся своїми правами. Я не споживач. Як народ України, я користуюся своїми правами.
Ви кажете, ви не споживач. Споживача тут немає, так?
Вона померла.
Да.
Зрозуміло.
Добре. Все. До побачення, гарного дня.
От, дивіться, вже обрізали втіхаря і втікли. Була визвана оперативна група, була складена заява. В понеділок буде зареєстровано. Будемо рухатися далі.